Так, дивимось ми на Хорста серію L. Е, X U це типу як е, саме продвинута комплектація. Це тракторець від фірми Д Т З Кентавр. Е, тобто техніка пройшла проверку временем, пройшла провер- проверку часом. Понятно, що тут много нових комплектуючих, компоновок, но базово е, мотор, коробка передач е, дуже добре себе зарекомендувала і буде ходити, і навіть серед нових клієнтів, хто вже придбав такі хорсти, ну, нарікань якихось технічних на це нема. Саме головне в тракторі. Це сама важка версія. Тобто це двадцять п'яточка з бюджетного сегменту, з самої ліпшої комплектації, одної з самих хороших, одної з самих ліпших комплектацій на стандартній коробці, без реверсів, на стандартній коробці на вісім, ну дуже сучасно зроблено, дуже файно. Сама важка, одна з самих важких на сьогоднішній день. Зараз я покажу, що до чого. Внешне він похож чимось на Д М Т З або на Fighter, тут же вони дуже стандартно все кліпають, якщо чесно, китайці. Вот. Но він дуже толково, добротно зроблений. По-перше, <clears throat> широка резина стоїть сім і п'ять, задня одинадцять і два. По-друге, звісно, на редуктор вони пожмотились, но самого моста зробили більшого, чимось похоже на мости, які стоять в шифенгах C L. Це досить добрі трактора. Вот, грамотно зроблено кріплення моста, також такі силові, силові крючки додано наперед, буксирувальні, більшні противаги. Я не буду брехати, я не подивився Т Т Х, скільки він важить, але я ставлю десь, що півтори він має точно, а може і більше. Двохступенева очистка мотора, два фільтра, груба і тонка очистка. К М триста вісімдесят п'ять, отличный серед китайських, хороший мотор, лайдонговський, який є в кожному тюгі, і в Оріоні він стоїть, і в Волі зараз, і всюди, і проблем ні по запчастях, ні по чому можете навіть не писати, що запчасть не знайдеш, тут е, на них запчасті є геть всюди, на ці мотори. Шасі в нас іде досить високе, проходимость хороша, капот відкривається легенько, от, без щеколд вже. Е, компоновка тут іде така, що бак стоїть над двигуном, як в Д Т З-шці. За що цього трактор став трошки коротший, за що цього в нього більший, ліпший агротехнічний просвіт, бо не висить бак збоку під порогом. Вот. І це теж для того, хто буде їздити, наприклад, ним в ліс, досить добре, досить добре рішення. Цікаві кольори, про кольори ви можете подивитися, я можу, кому треба назвонити, я вам скину на Вайбер, чи куди подивитися, які є цвіта. Воздухан такий хромірований, подножечки, все дуже файно, зручно розположена маса, зручні подножки, стоять противаги грубі на колесах, плюс Можна, щоб виставити задню колію. В нас іде також ззаді мост грубший. Він, його особливість, що він із сорокових і в п'ятдесятих, е, іменно мости і редуктора однакові стоять всіх трьох. двадцять чотири, сорок, п'ятдесят сил. Тобто явно тут не сама слаба ходова в цій двадцять четвертій. Вот, тому <clears throat> мости діло таке. Е, також розширительний бачок, також дві пари додаткової гідравліки на прицепне. Е, тут в нас <laughs> справа обладнали такий от рукомойник, це реальний рукомойник з мильницею. Ну, я думаю, що теж вещь корисна, якщо зробили, то хай буде. Вже в тракторі є. Нормальний задній світ, дві фари е, і досить огромне просторне робоче місце, супер сучасне, з підвісними педальками, зробленими з зручним, зручною газюлькою, ковриком резиновим, людською сідушкою нежлобською, з підлокотниками, два рівня регулювання. Важелі в нас такої йдуть, як в японці, по модному, в правому крилі важелі гідравліки, гідросистеми. Має плаваюче положення гідравліка, підйом, опускання, прижимне примусове, понятне діло, і стандартна провірена кентавровська коробка, вісім передач, вісім вперед, два назад. Це класика, це тринадцятий рік, перші трактора з'явилися з подобною коробкою, тому теж по і запчастях переживати не стоїть, і по тому, що як воно буде ходити. Все-таки саме головне в тракторі мотор, коробка, ходова часть тут не пожмотились. І сам трактор зроблений дуже охайно. Я не буду там рівняти з іншими фірмами, судить вам, як то кажуть, но сам тракторець зроблений дуже акуратно. Нормальне лакокрасочне, нормальні отделочні матеріали, нормальне приборне, нормальна сідушка. Все зібрато файно докупи. Хлопці, це дійсно тракторець такий, який можна розглянути з бюджетного сегменту, з хорошою комплектацією, вот, без е, нічого зайвого е, і так далі. Тут нема там дашка зараз модно, нема дуга. Ну це таке вже, це на роботу не впливає. Основні вещи: дводискове зчеплення, широка резина, прижимне, все присутствує. Плюс додатково ще світ стоїть, бачите. Ну, тобто тракторець геть дороблений, всякі цікаві штуки в нього. Ще вставлені рукомийничок і так далі. Тому, ну, мелочі все одно, ну, воно має місце бути. Тому, хлопці, розглядаємо такий варіант. Доставка наша, предоплати не беремо. Техніка, саме головне, що провірена, хороша, хоч бренд і новий, але ти не купуєш кота в мішку, а купуєш е, фірму, ну, комплектуючи якої вже в ходу десяток років, і це є дуже-дуже-дуже файно. Рулиться супер, зараз покажемо, передачки втикаються як в кентаврі, м'ягесенько, нормально. Е, обороти тримає мотор хорошо.
Виворіт кольос теж шикарний, тому можна цей трактор розглядати до покупки сміло. L-серія, також є ще G-серія, я вже робив огляд на G-серію. Який кому більш до вподоби, який кому пасує, звертайтесь, привозимо безкоштовно.